Сьогодні, коли споживачі щодня отримують тисячі повідомлень, продукти мають виділятися на полиці. Швидший вихід на ринок, персоналізація та сталість дають конвертерам конкурентну перевагу, дозволяючи друкувати будь-яке замовлення для будь-якої галузі щодня. Зустрічайте H P Indigo шість K – цифрову друкарську машину, створену на основі провідної на ринку цифрової машини для друку етикеток, тепер розроблену для максимізації продуктивності, відповідно до галузевих стандартів H P Indigo щодо якості друку та універсальності. Ви можете друкувати майже на будь-якому матеріалі, досягаючи до дев'яноста семи відсотків колірного охоплення завдяки спотовим кольорам, а також додавати спеціальні електрофарби та елементи захисту бренду. Оптимізуйте час безвідмовної роботи та автоматизацію завдяки новому надійному обладнанню і передовому програмному забезпеченню, керованим сучасною інтелектуальною системою управління, включаючи нову систему подачі. Плавна та точна подача забезпечує неперевершене масштабування і сприяє високій надійності друкарської машини для отримання більшої кількості придатної до продажу продукції у кожну зміну. Використовуйте широкий асортимент змішаних завдань, щоб зростати завдяки швидкому виконанню замовлень і можливості задовольнити будь-які потреби ринку. Завдяки технології H P Indigo Lab система One Shot Color забезпечує ідеальну реєстрацію кольорів і дозволяє перевершити очікування бренду з якістю, що відповідає офсетному друку, та високою точністю передачі кольору. Інтелектуальна автоматизація та інструменти на основі штучного інтелекту максимізують час безвідмовної роботи та продуктивність, забезпечуючи коротший час налаштування, простоту використання та діагностику в реальному часі. Агент моніторингу H P Neo на основі ШІ надає аналітику виробництва в реальному часі. Висока доступність забезпечується інструментами H P на основі ШІ, такими як A A A два нуль, який автоматично виявляє дефекти, а також завдяки прогнозному обслуговуванню друкарських машин і попереджувальним повідомленням. SpotMaster дозволяє досягати будь-якого відтінку кольору за лічені хвилини та підтримувати його стабільність протягом усього тиражу. Автоматично підвищуйте продуктивність на тридцять три відсотки завдяки покращеному режиму продуктивності, який використовує лише три кольорові розділення. Підтримуючи якість як ваш справжній партнер у зростанні, H P Indigo прагне впроваджувати стійкі рішення, зменшувати викиди вуглецю та витрати матеріалів, а також дотримуватися нормативних вимог. Зробіть наступний крок у розвитку бізнесу, впевнено з провідною на ринку цифровою друкарською машиною для етикеток. Прискорте своє майбутнє зростання разом із цифровою друкарською машиною H P Indigo шість K.